Вітаю вас, мої дорогенькі. Що спішить в твоє життя на цьому каналі? Що? Дивимося, що спішить в твоє життя? Спішить, спотикається. Що це? Що це за складна ситуація? Що спішить в твоє життя? Ой, мамочки, дивись, дуже скрутна ситуація показується, але ти вийдеш із неї переможцем. Як ти це вигребеш, я не знаю, але в тебе така енергія, що ти просто вийдеш таким переможцем. Дуже, дуже якась ситуація, яку ти витримаєш. Ти витримаєш цю ситуацію. Дуже складна, дивися, двадцять дев'ята карта і тридцять друга, які вони енергетично знищені буквально. Але ти виходиш переможцем. Переможцем, переможецем, сильним переможцем. Тобі е, люди навіть будуть плескати в долоні і казати, яка ти сила силенна просто. Це дуже, дуже сильні можуть бути зміни в твоєму житті. Дуже. Ти витримаєш цей період, витримаєш. Я, я це бачу. Зі мною давай будь і витримаєш. Ми разом сильніше стаємо. Так. Далі, що ще спішить в твоє життя? Що ще спішить в твоє життя? Так, що спішить в твоє життя? Якась, так, дивись, якась любовна тема, і ця тема стосується, можливо, пересування. Тобто це, можливо, дійсно бути якась поїздка з коханою людиною або його до вас. Тут ситуація пов'язана з коханням і поїздкою. Або це дійсно ви далеко один від одного і хтось до кого їде. Але дивись, тут якісь труднощі виникають. Труднощі з цією поїздкою, можливо, або ще з чимось, або ви зустрінетесь і там щось, щось будете, а, якісь труднощі вирішувати. Я хочу тут подивитися ще дно колоди. Вам кажуть, все рівно це дорога щастя. Будь-яка дорога, вона дорога щастя. Навіть десь в таких складних ситуаціях, коли навіть серцю боляче, десь таке якесь філософське щастя, воно присутнє. Ну що ж, давай все-таки роздивимося. Я знову дуже надіюся, що небагато було пропущено, і я так скажу, що <clears throat> тут йде рух один до одного людей, які хочуть про щось поговорити, якась складна, можливо, розмова, складна зустріч може привести до чого? До, дивись, які, яка ситуація закрутиться. Тут взагалі для вас буде як подарунок а, Те, що або ці відносини підуть найкраще, на краще, так, або дійсно ви зрозумієте, що ви один одному не підійдете, і тут іде далі наступним кроком зустріч з людиною, яка буде вашою людиною. Тобто тут чоловік приходить в ваше життя. Так, тобто тут така подвійна ситуація, все рівно кажуть про те, що або тут складний якийсь момент, і ти зможеш вирішити цю, цю ситуацію, і основним таким вирішальником буде все чоловік. Чоловік. Тобто тут за ним якесь останнє слово йде. Останнє, або, каже, або ми сваримося і більше не, не будемо зустрічатися, так, щось, щось таке, або, або це, ця людина може сказати, що давай так, давай навіки вже помір, помиримося і ніколи не будемо ці складні ситуації, щоб в нашому житті були більш легкими. Все рівно це буде призводити тебе, виводити тебе на твій шлях кохання, де ти зустрічаєш потрібну тобі людину. І це призведе до такого сильного, творчого навіть союзу двох особистостей. Я чую ваше питання, чи то з ним, чи то не з ним, розумієте? А у вас буде вибір, дивися, один, два, три. Тебе все рівно поставить доля перед тим самим вибором. Вибір між чоловіками. Вибір між можливими варіантами розвитку цих самих подій з одним чоловіком. Буде вибір. Ти вже чекаєш цього. А тут більше про те, що зваж на те, що не обманюйся в своїх ілюзіях. Це, це найголовніше. І, можливо, тут в оточенні є люди, які а, хочуть якось заважати, заважати твоїм процесам. Теж на це не зважай. Так. Бо тут, якщо б ця карта вийшла не, не останньою, я б одразу сказала, ви вирішуєте це складне питання з цим чоловіком, розумієш? А так як вона вийшла в мене наостанок, то я повинна була сказати таке, так, що тут дійсно ти виходиш на цей шлях твого, твого життя, де ти зустрічаєш свого коханого, кохану людину, але ти, вона в тебе як з'являється після якогось дуже важкого періоду в цих стосунках. Або то він Вирішує все. Або дійсно ти розумієш, що це дуже, дуже складна ситуація, з якої тобі вже хочеться вийти, і ти все рівно знаходиш буквально, буквально одразу, буквально одразу знаходиш свою другу половинку. Тобто це в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, як подарунок долі, що складна ситуація вирулює тебе на твій шлях, твій особистий шлях. Так, далі. Що ще? Що спішить в твою сторону? Спішить до тебе, саме до тебе, що спішить, хто спішить. Давайте подивимося, хто там спішить. Хто там спішить? Робота спішить. Така робота, коли тобі, ти начебто і чекаєш цієї роботи, так? Дійсно, якась така зайнятість, зайнятість, ти зайнята, зайнята, але коли, коли ти отримуєш це саме собі для того, щоб працювати, ти в такій заморочці сидиш і щось вигадуєш собі, якісь проблеми. А тут є пересторога якась. Пересторога в чому? Щоб, щоб напевно, давайте все-таки спитаємо без напевно, в чому пересторога? Угу. Не засиджуйся, будь ласка, в цих думках, міркуваннях, що в тебе там щось не вийде, щось ти неправильно робиш, якісь, можливо, більш ускладнення ти собі наробляєш. Якась така ситуація, коли ти дуже зайнята, зайнята будеш. Ти можеш зависнути в сидінні і роздумах, що це дуже складно і починати чи ні. Просто потроху рухайся, щоб вийти далі, потроху рухайся, не зважай на те, що начебто в тебе немає ресурсів. Є, вони з'являться по ходу, коли будеш рухатися, десь будуть збиратися ці ресурси. Коли дитина мала починає комп'ютерну гру, вона бачить, що там вона без, безресурсна, так, наприклад. Ну, я так, на прикладі комп'ютерної гри. І ці ресурси додаються поступово по мірі того, коли просуваємося. Тобто і тут зваж на те, що це, наприклад, комп'ютерна гра, і тобі бац, і такі складнощі якісь виникають. Іди далі, збирай ці ресурси. І ти знайдеш тут такі, знаєш, великому кораблю дуже велике плавання. Ти будеш плавати, як великий корабель. Далі, що спішить? Давайте подивимося, хто. Так, хто, саме хто, хай людину покажуть, хто спішить в твоє життя. Хто це? Хто це? Хто це?
Так, ну, так як ми сказали, хто це, запросили, хто це, все рівно людину не показали таку, але а, дійсно ця людина про себе вже дає якісь певні а, позначки такі, да, про неї. Ця людина може бути закрита якось від тебе, ти її не бачиш, але, ну, знаєш як, хто, як подарунок якийсь долі. Можливо, хтось тобі цей подарунок принесе дійсно, або дійсно це ця людина як подарунок долі йде, який призведе до перемін, великих перетворень в твоєму житті. Ця людина зараз, вона крокує такою дорожкою, доріжкою до тебе, коли начебто щось її веде, яка, якесь провидіння веде. Чому тут вісім, вісьма карта ця виходить? А ну, в тебе якісь сумніви щодо того, що щось таке хороше до тебе прийде, чи що? А ну, так, давайте ще подивимося. Хто ця людина, яка до тебе йде? Саме хто? Хто? Хто спішить? З хорошою енергетикою, і для вас це буде потрібно. Це якщо сфера кохання, це взагалі союз, пара навіки, вічні і так далі, то якщо це вас ця тема взагалі зовсім не турбує, ви заміжня жінка, і у вас все добре, крім, наприклад, бізнес хотіли б підкрутити, чи робочі якісь процеси, до вас спішить людина, яка вам стане в нагоді у вашому дуже важкому процесі життя або у вашому дуже важкому процесі вашого бізнесу чи роботи. Це прям чи партнер, можливо, якесь партнерство буде, і це вигідне якесь дуже. Вигідна партія йде, просто як манна з небес. Хто ти? Те, що ви заслужили. Вищі сили кажуть, я на неї диви... ми на неї дивилися, дивилися, така гарна дівчина так старається, чи такий хлопець так старається. Треба дати те, що вона просила. Щось ви там просили. Ну, хтось просив, а мужчину допросився. Тобто він і йде зі всіма своїми дарами. Але дивись, тут він випадає в карті двадцять шостій Велика Фортуна, яка начебто все там, і гроші, і всі подарунки, все тільки для тебе, і людина для тебе все це робить. А, а тут випадає звичайним начебто чоловіком. Дивись, тут вже така ситуація, кому що потрібно. Щастя якесь таке. Спішить до тебе якесь щастя. Ну і все, супер. Якесь щастя до тебе спішить.
Mm. І це щастя, воно заявляє всьому світові буквально, що ти його щастя. Якщо це, він так може і сказати. Це як офіційна заява, що ти його щастя. Тут просто для когось це зізнання в коханні і зізнання в тому, що я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Для когось це так. Для інших, для кого це не зараз так, трішки відтягується, це просто певний крок у ваших стосунках з якоюсь людиною, з цим партнером. На крок далі. Можливо, тут іде робочий процес. Ви а, знайшли ту людину, яка вам допомагає в вашій роботі, в вашому бізнесі. І тут великий такий, ну, куш, так? Ти отримуєш все, що хотіла, навіть більше. Тобто те, що заслужила, і навіть більше. І ти це теж заслужила. Можливо, це дійсно буде людина чоловічої статі. Тобто тут може, може і так. Тут мається на, мається на увазі, що буде зустріч з цією людиною. Вам потрібно про щось домовитися. Зараз кажуть, що є якась така ситуація, коли а, є неможливість піднятися і це швидко робити, так? А, всі ці процеси, щоб а, закрутилися. Але ви на першому плані, ви перша, перший пункт в списку цієї людини. Так, ну що, перший пункт, не, ну, я не то, що ви, а справи пов'язані з вами. Це якийсь певний новий крок, новий дуже цікавий, солодкий етап вашого життя. Дякую наразі всім, хто був на цьому розкладі, всім, всі, хто чув всі ці слова, всі, хто користувався цією енергетикою українського слова, воно дуже сильне. На якій би мові ти не розмовляла, якою б мовою ти не спілкувалася з друзями, ці розклади української мови, вони роблять деякі чудеса. Навіть якщо ти спочатку не розумієш, не розумієш трішки, то пару відео і все буде більш зрозуміло, якщо ти десь так спілкувалася колись слов'янськими мовами. Я вдячна тобі за лайки, за коментарі, за твої трансформуючі коментарі, а також за коментарі, де ти мене підтримуєш. Я дуже тобі вдячна. Дякую за фінансову підтримку всіх, всієї моєї роботи. Нехай вам в рази, в рази, в рази більше Всесвіт віддає подарунками якомога більше, ніж ти вклала. Дуже дякую тобі. Переходь на інші мої, мої канали, є в описі до цього відео всі посилання, всі, все про мене є. Подивися, переходь, чекаю тебе там. До побачення, па-па.